Сьогодні ми поговоримо про броньовик, що буквально врятував ЗСУ після початку російсько-української війни 2014 року. А після 24 лютого 2022 виявилася ще одна сильна сторона, що зробила "Козак-2" однією з кращих машин свого класу. В цьому відео ми розберемося, які ж задачі виконує цей автомобіль на фронті, яке його бронювання та озброєння, та який бойовий досвід отримав "Козак-2" після початку повномасштабного вторгнення. Для початку розберемось з самою концепцією MRAP машини. Думаю, ви ще чули про операції "Буря в пустелі", "Щит пустелі", а згодом і про вторгнення в Ірак 2003-2011 років. Так от, тоді в підсумку американці ліквідували Саддама Хусейна і отримали повну військову та політичну перемогу над його режимом. Але досвід боїв показав, що армії США потрібна нова машина, яка буде використовуватись для патрулів та охорони блокпостів. БМП Бредлі для цієї задачі були заважкими і нерентабельними, а БТР Страйкер мав не надто потужний протимінний захист. Тому в 2002 році був створений перший MRAP-броньовик Cougar. Він мав круговий захист від протипіхотної зброї та був оснащений В-подібним дном, що дозволяло тримати біля 6-8 кг вибухівки. Його озброєння складалося зазвичай з кулеметів. Відео про нього ви можете переглянути по підказці. Після появи Cougar інші країни також почали робити подібні машини для захисту свого військового контингенту в Іраку, а згодом і в Афганістані. Але до чого тут Україна? Перші спроби створити щось подібне розпочались підприємством НВО «Практика» ще в 2009 році. Вони презентували броньовик з назвою СРМ-1 «Козак», що базувався або на шасі легкої вантажівки Iveco Daily, або на шасі ГАЗ-66 Шишига. Але ця машина не зацікавила ні іноземних замовників, ні Міноборони, оскільки мала дуже поганий бронезахист. Для того, щоб це відео побачило якомога більше українців, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Через це на певний час про Козака забули. Проте російсько-українська війна 2014 року дала новий поштовх до розробки цього проєкту. В ЗСУ виникла потреба в машині, яка б могла прикривати колони техніки, доставляти БК, а також захищати блокпости. На самому ранньому етапі війни цю роль виконували самопали, що були зібрані в гаражі. Годі й казати, що це була паршива техніка. Але вона з'являється не від гарного життя. Тому в 2014 році НВО «Практика» змінила базу для Козака на Iveco Eurocargo 150 І28 4х4. Важча база дозволила краще забронювати машину. Козак 2014 вже належав до другого рівня по натівській класифікації броні Станаг 4569. А це захист від будь-яких боєприпасів 7,62 в будь-якій проекції, а також від 6-кілограмових мін. Цим варіантом вже сильно зацікавилось Міноборони. Тому прототип продовжили допрацьовувати і вже в 2015 році продемонстрували "Козак-2". Як думаєте, що змінилось?
По-перше, замінили двигун на Iveco Tector об'ємом 5,9 літра та потужністю 279 кінських сил, на противагу 250 сильному, що був прототипа. Також суттєво був допрацьований кузов, проте в загальному бронювання не змінилось. Але важливим нюансом стало те, що одну з машин практично протестували на бронестійкість. Так, корпус зазнав ураження з 5,45 мм автомата АК-74, снайперської гвинтівки СВД і кулемета ПМК калібру 7,62, а під броньовиком підірвали 6-кілограмовий заряд тротилу. Після дослідження пошкоджень стало ясно, що в реальному бою люди вижили та не отримали серйозних травм. Ще для екіпажу і десанту були встановлені італійські протитравматичні сидіння з п'ятиточковими ременями безпеки. А це конкретно зменшило травми людей під час вибуху на міні. По-правильному подібні сидіння потрібно поставити абсолютно скрізь. І раз ми вже заговорили про бійців, то екіпаж Козака-2 складається з водія та оператора озброєння. Десант становить 9-10 чоловік. Довжина козака 7 метрів, а ширина та висота по 2,5. Тепер стосовно того, чим він озброєний. В відкриту башту можна поставити або 7,62, або 12,7 мм кулемет. Це хоч і легка, але грізна зброя. Для прикладу, з 12,7 мм кулемета можна пробити БМП-1 в лоб. І в мене є інформація, що одного разу з козака, але іншої версії, вже знищували цю БМП. І окрім цього є мало розповсюджений варіант з ПТРК Стугна П. Ціна цієї машини станом на 2017 рік становить 9,28 мільйона гривень. Козаків в такій модифікації було виготовлено більше 240 одиниць. І це досить таки великі цифри, що допомогли позбутись великої частини ненадійних і погано захищених самопальних панцирників. Але досвід АТО показав, що цивільне шасі Iveco Eurocargo хоч і має привід 4х4, але його прохідність в умовах бойових дій обмежена. Через це в 2016 році була розпочата робота над наступним поколінням броньовиків, паралельно з випуском попередніх машин. Нова версія, що зветься Козак-2М1, вже базується на власному шасі по типу кузов монокок, а кожне колесо має незалежну підвіску. Двигун, коробка передач і все інше залишилось від Iveco. Значних змін зазнав і дизайн, хоча на папері бронювання не змінилось. Так само, як і озброєння. В перспективі на Козак-2М1 могли ставити дистанційно керовані бойові модулі з кулеметом, але через початок повномасштабного вторгнення ці плани не були реалізовані. Ціна за один екземпляр вже зросла до 10,5 мільйонів гривень, але це ніяк не вплинуло на закупки Міноборони. До війни в війська надійшло більше 40 машин, а загальне замовлення становить 140 одиниць. У 2020 році Міноборони обрали Козак-2М1 як основну броньовану колісну машину та відмовились від подальшої закупки броньовиків «Варта» та попередньої версії «Козак-2». Я вважаю це вірним рішенням. А чому? Дивіться в моєму відео про СБА «Варта».
А як ви думаєте, напишіть в коментарях: варта чи Козак? Козак-2 та Козак-2М1 є основними версіями Козака, але справедливості заради варто згадати про невдалі Козак-3 та Козак-4. Їх суть зводилась до того, що НВО «Практика» просто забронювали цивільні позашляховики Land Rover Defender для потреб національної поліції. Було побудовано біля 15 серійних машин, але навряд чи цей проєкт колись стане масовим. Ще в 2016-му НВО «Практика» презентувала поліцейський бронеавтомобіль «Козак-5», що побудований на базі Ford F550. Цей броньовик в довоєнні часи не викликав жодного інтересу з боку наших військових, але Саудівська Аравія хотіла придбати 60 машин. Тільки про експорт військової техніки після 24 лютого 2022 року вже навіть мова не йшла, тому всі виготовлені машини перейшли до ЗСУ. Також існував і «Козак-6», що є броньованим кабріолетом для проведення парадів. До війни Міноборони не зацікавилось цим проєктом, тому серійних машин не існує. Але хто його знає, можливо, він буде потрібен після перемоги. І як експортний аналог MRAP Козак-2М1 в січні 2022-го був презентований Козак-7. Він базується також на шасі Ford F550. Якби не початок повномасштабної війни, то компанія, скоріш за все, підписала контракт на виробництво таких машин для іноземного замовника. Нині всі існуючі екземпляри знаходяться в ЗСУ. Ну що ж, давайте перейдемо до бойового досвіду. Не дивлячись на розповсюдженість машин, фото-відеоматеріалів з ними неймовірно мало. Але Козак-2М1 допомагав відбити атаку на Миколаївський аеропорт на самому початку вторгнення. Ще одна машина приймала участь в боях під Бахмутом. Також є фото, де один із броньовиків рухається дорогами міста Часів Яр. Окрім цього, є розмите з міркувань безпеки фото бронеавтомобіля «Козак-7», який надійшов на озброєння наших десантників. До речі, схожі відео з фронту ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там підіймаються досить таки цікаві теми, тому раджу підписатись. Посилання, звісно ж, буде в описі та зараз з'явиться в підказці. І ще мені вдалося знайти репортаж з екіпажем однієї машини. Якраз і вони надали інформацію про те, що з одного козака версії 2М1 розбирали атакуючу БМП. Враховуючи, що їх машина озброєна 12,7 мм кулеметом, то я більш ніж впевнений, що мова йде про БМП-1. Також вони надали цікаву інформацію про те, що їх броньовик витримував влучання навіть 12,7 мм кулемета. Я думаю, це круто. Виходить, що конструктори помилились і недооцінили свою машину. От би всі прорахунки були б такими.
І окрім цього, вони поділились задачами, які виконують під час боїв. Так, Козак-2М1 використовується для підвозу БК та провіанту на нуль, та іноді як бойова машина. А зараз я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. Що ж ви думаєте про ці MRAP авто, напишіть в коментарі. А зараз давайте зустрінемось в відео про інші MRAP броньовики, що стоять на озброєнні ЗСУ. Тут буде відео про американський MRAP Cougar, а тут про їх наступника MRAP Max Pro. А ось тут ви зможете переглянути відео про нашу СБА Варта. Слава